Фух, всім привіт! Слава Україні! Давай, Славік, поміняємося містами, щоб сонце на мене світило, а не на тебе. Всім привіт ще раз, сонце якраз в п'ятак. Значить, я вам сьогодні у відосі розкажу, як ініціатива ініціатора. Ну це все чуть-чуть далі, а поки що ви там поставте лайкос, е, напишете свій коментар і так далі. Значить, в попередніх відео е, остання робота Арпала була, я вже говорив, що в принципі не должні ми вже його нацеплять, не должні ми з ним працювати. Але ми не доробили роботу в Іванівни, плюс пішов спрос, люди, соответственно, сусіди, проходящі, проїжджащі люди, глянули, ага, апарат бомба, зробіть же ж і нам таку саму роботу, так як ресовці ж підпиляли всю лінію, не тільки ж один двір у Іванівни. І тобто там є одна бабуська підходила, ну вона каже, хочете, забирайте його собі, мені типа не треба, я топлю газом. Ну, естественно, ми його, нам воно не потрібно, зараз літо, ми й собі своїх посадок вистачить. Приходила інша бабуська, е, теж запитувала, що буде стоїть, кажу, бабусь, розберемося, надамо вам послуги, все зробимо, питань немає. Потім уже оприділимо. Е, Он і дядь Саша, той, той чоловік, який нам треба, поїхав. Е, кажу, зробимо, роздивимось, подивимось і так далі. Одним словом, будемо подимати з оцим апаратом е, село із колін. <laughs> Будемо надавати послуги по мірі можливості. Я, в принципі, думав, що погодка там буде щось тіп-топ, уже до весни в поле поїдемо. Тому ж в попередніх відео і говорив, що від раз от працюємо і все ставляємо на притику і будемо працювати у полі. Коли все ж таки така погода, рання весна, воно це все діло оттягується. Зараз в першу чергу ми їдемо до Іванівни, доробимо там роботу, фронт роботи, який ми зробили. Потім оприділимося, чи ми поїдемо до бабуськи, чи до дядь Саші, за якого я тільки що казав. Він приїхав і хоче, щоб ми йому надали послуги. Питав за ціну, яка ціна буде роботи. Кажу, ну хрень його зна, скільки вам, що вам сказати. Е, об'яснив йому так, що я до повного залью солярки, ми там проробимо день, півдня, ну в нього там така куча, е, що на цілий день роботи. Потім роботу зробимо, приїду солярку, дольємо опять до повного, приділимо, ага, отакий розход солярки, то щоб там і чоловіка на коліна не ставить, ну і собі, щоб те щось було там, скажімо, на труси, на носки, на могорич. Е, один момент. І значить, е, куди ми поїдемо, хрень його знає, чи до бабуськи, чи до дядь Саші, це треба буде дзвонити, це все в телефонному режимі. Плюс він ще хоче, от бачите, як люди говориться, що палить нельзя. Тобто, Е, в такий, такий час, такий стан, тобто краще не палить. І людина кукурузиння каже, давай я зрубаю кукурузиння, і ми, щоб через оцю штуку пропустити її, тобто те, те кукурузиння, щоб не палить на городі, так як нельзя. А деякі люди кучі понакладали, колес понакидали, фух, і все пішло в небо по красоті. Ну от, різні ми люди. Значить, суть, е, ініціатива ініціатора. Пам'ятаєте, було відео, там один підписчик так переживає, перед під кожним відео пише, що там Іванівна, що там, як там, ви зробили роботу чи ні. То це ж для нього відповідаю. Ми, ну ж кажеться по відосах, що просто ходить он, молодий фермер, то есть я, відоси знімає, там нехер йому делать, е, жизнь беззаботна і так далі, немає інших ді-, справ, інших, іншої роботи. І отож сидить чоловік і виписує, то от розказує. Були роботи, були моменти, від'їжджали, заїжджали, ну, коротше, куча своїх справ. Ми зробили роботу в Іванівни перед двором у бабуськи, допомогли їй. До речі, обговорився я був у тому відео, що я сказав одинадцять тисяч чи одинадцять з копійками машину дров їй привезли. Ні, я в неї був перепитав, п'ять кубів, дев'ять з половиною тисяч гривень. Рубані, на, попиляні на цурочки і рубані. Зробили ми ту роботу, були перший день перед двором, з Санєю ми там поработали. Все зробили, те, що лахміття лежало під двором. Перебили, перепиляли, перевозили, все зробили по красоті. А фронт роботи, який ще був у дворі, ми його не зачіпали, так як, е, думаю, пізніше приїдемо, схватимося, зробимо і так далі. І вийшло так, що ми це все діло зробили на тій неділі, на цій неділі, чекай, на цій неділі привіз хлопців, хлопці розпиляли гілочки окремо, е, товстіше окремо, і тут пішла <laughs> ініціатива гергелить ініціатора. Я вже, чесно говоря, й пожалів, що я з цим зв'язався. Тому що, ну, як ото кажеться, сіки не роби людям добра, вони тобі все одно будуть е, плювати у спину. Е, хлопці ж працюють, я поїхав, ми з батьком займалися іншими справами. Ви бачили, привоз, приїхав трактор і так далі. Е, тут же ж Славік із Санєю працюють, і бабулька Іванівна починає. Оці гілочки перерубані, вони, е, подрібнювані через оце, вони мені вже не треба. Ви, аби ви їх вивезли. Отакі гілочки обрубуйте, обцюкуйте топором, я їх, каже, на дрова ж собі пущу. Ну, Славік же ж каже, такі ж переб'ємо цим же це, і все й буде вас так. Ні-ні-ні, мене це не влаштовує, це туди. Оце товстіше отуди. А хто ж мені занесе оце отуди? А рубать хто мені буде? І, коротше, пішло куча вторичних питань. Тобто, люди, <laughs> ну я розумію, возраст, все, бабуська е, на першому відео вона благодарила, каже, дякую вам велике, де ви взялись на мою голову, роботу зробили, все молодці. На другому вже, на другий день вже починається. То те, то се, то те і не так. Може, ми зараз ось нацепили цей апарат, взагалі до неї не поїдемо. Приїдемо, вона скаже, киш отсюда, щоб я вас і не бачила. Ну, суть я такова, що, понімаєте, хочеться як краще, приїхав безкоштовно, надати послуги, допомогти жіночці, якій, в якої Син воює, е, зять воює, якось би, ну, старенька, да, в мене вже бабусі нема, царство небесне померла, тобто немає з кому сильно допомагати, да. І тут виходить, що ти типа зробив, ти типа молодець, ну ти все одно не такий, треба зробити отак, отак, отак. Ну, такий чуть-чуть маленький нюанс. Так що що, апарат нацепили ми, поїдемо работать. Славік сьогодні мене за оператора. <laughs> Е, Так що не перемикайтеся, зараз подивимося, заснімемо ще Іванівну, що вона нам ще заспіває. Так що насипайте лайкосів і будемо потихеньку ми отчалювати. Ну, ми на місці, це такий отчот для самого, для самого переживательного коментатора. Ось, значить, наш фронт роботи. Гілочок багатенько. Всякі отакі дручечки. Оце, якщо розібратися, оце для цього куплений був оцей апарат, який перебиває на отакі дрючечки, все чотенько робить. Те, що товстіше, вже можна перерубати самому. Барбос. Барбос на місці. Все тут в Івановни ось чистота. Дивіться, там які гнидники були. Все ми розібрали, розчекрижили. Дрова он лежать. Е, ось очки, це те, що я вам казав. Мені отаке, каже, давайте этот, рубайте, я потім буду його рубати, пиляти і так далі. Або ж хто мені порубає? Замість того, щоб перебити його на апарат, буде Іванівна чи рубати, чи я не знаю, бо в нас часу е, всім допомагати немає. Хоч і хочеться, звісно, але ж одною рукою за пісю за цицю не візьмешся. То есть, то есть, те, що можемо, те робимо. В общем, що, фронт роботи понятний. Надо зараз посчитаю, скільки вийде виборок за цього, за цієї кучі гілля. Я вам скажу так, що проще його замоторити оцю, цей апарат, перебить, переносить, чим оце зараз грузить на прицеп і вивозить. Це, мабуть, в тракторний, воно хрен влізе. Ну, якщо і влізе, то прийдеться його трамбувати. Да? І буде один прицеп там тракторний вивозить, геморроїться тільки. А тут ще якась і дровина буде. Як на мене, он бомба. Славік, як тобі ці дрова? Ти ж топив, бомба? Тоненькі, тоненькі, вони тепло дають так, що мама мія. Моментально, якщо дрючок, допустим, поки розгориться, якщо ще сирий, то ще він може і шипіть, то це моментально раз-два і вже в грубки тепло дає. Ну, кожному своє. Так що все, будемо починати працювати. Я думаю, часок і цієї кучки не буде, і підметемо, беремо, і буде порядок в Іванівни. А, ще ж воно куча, йо-майо. Ну ладно, все, в общем, работаємо. Ну що ми маємо? Славік, вже часу не пройшло? Ну десь, коротше, до часу, при... минут сорок ми прибрали оцю, оцю ділянку. Що тут було? Вийшло в нас отаких. У мене сім, у Славіка шість. шість <laughs> балів. Вроді би, да, ну, як скаже, хтось подумає, во херобора, нахер вона нужна, проще її спалить, проще її викинуть.
Ця Івановна, он, бачите, улибається. Кстати, Івановна, пару слов прокоментуйте. Не годиться дрова чи що?
Ой, я, я не знаю.
Та буде бомба, я вам кажу, ми в цьому в сторожки топимо пісня. П'ять минут температура вже куди тим дубовим дровам. Так, мало, але довго. Ой, бистро.
Ну, нічого, спалю.
Ну, я вам яка різниця, що палить?
Дякую вам. Що ви такі добрі.
Не, немає за що.
Ну, Андрюша, ти.
Зараз ще підемо до вашої сусідки, подивимося фронт роботи.
Ну, там зараз, там отой.
А, ще ж кучу треба доробити, я вже такий бистрий. Так що, як там писали, молодий фермер з Івановни хайп ловить, так що не, не додумайтесь більш такого писати. Якщо молодий фермер взявся за роботу, то він її доведе до кінця. Але все зараз не встигається. От ми зараз оцю, наприклад, кучу добиваємо і поїдемо отуди до сусідки. Підемо, вірніше, подивимося на фронт роботи. І сьогодні вже ніхто там нічого робити не буде, тому що час, час, все час. А час грає не, на, не в нашу роль. Значить, он дивлюся вже по хмарам, вже таке, як підтягує. Писало дощ сам, з обіду, а зранку хмари. Коли взагалі сонечко вийшло, тепленько було, гарно.
Сережа, мати Марії каже, вона така гарна.
Нічого, я думаю, це нормальна тема, оці дровцятка.
Потягнула, пішла, гроші взяла, даю під Марія
Бабуськи підсобили, на розтопочку буде. Там он там уже куча, йо-моє, образовується. Те то понятно, там рубать пилять, там он теж рубать пилять, там ще є за цим, в дровничку чуть-чуть, я он там йо-моє. На недільку, на другу просто топить ними тільки буде, а якщо на розтопку, так я не знаю наскільки. Барбос, а ну сядь на жопу, як ти сидів, давай, попозіруй, щоб тобі лайкос насипали люди, які дивляться. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Локі, Локі, давай, давай. От не хоче він. Давай, давай, попозіруй, люди ж на тебе дивляться. Не хоче. Каже, йди ти якнайдалі. Так, в общем, тут ми це діло дороблюємо і підемо до бабуськи, покажу вам, який там фронт роботи далі. Івановна, пару слов.
Дякую вам велике. Дай вам Бог здоров'ячка.
Отак от. Кажіть, ставте отакі жирні лайки.
Які?
Ну це ж ви не сучасні, ви не розумієте. Ще ж все, вся жизнь помішана на лайках. У кого більше лайків, той крутіший.
<laughs> Ну, хай буде таке.
<laughs> Отак.
Во!
Щоб ви понімали. Все, работаємо далі. Оце дивіться, що вийшло. Висипали ми ту балію. <laughs> І мені тільки що так причудило, сміялись. Раніше міля... мірялися шляпами, а зараз міряються всі лайками. <laughs> В кого більше лайків, оце я зморозив, той крутіший. Ну і що, я казав один, хто як вміє, так на хліб і заробляє. Так що з вас лайкос Іванівні, ну і мені хоч якийсь там пів лайкосика, таких маленьких. І що вийшло? Такий горіх, да, він, звісно, це не клинок. В тому плані, що клинок, да, він такий рівненький, ти його кинув, воно все пролетіло туди, затягнуло, перебило. А коли оце горіх, воно ж таке розвітлене, скажу не по-нашому. Багато цих віток, блін, поки попахнеш його. Але тим не менш.
Як ото кажеться, на, на шару юксус сладкий, так що е, зробили, зробили, підсобили бабуськи, підсобили. Хоче топе, хоче, хай вони тут гниють, це вже її право, так що погнали далі, до наступної бабуськи. Доходимо ось до бабуськи, в неї тут те сама проблема, що й в Іванівни. Де, де та лінія йде, що куча, куча дров. Бабуль, я вас чуть-чуть підсніму, попадете в кадр, нічого страшного.
Ніч.
Оце фронт роботи, да?
Да, да, да.
А де воно? Це ж рес оці підпиляли?
Оце вони воно гілляку спиляли, бачите, над дорогою було.
А, ви просто його в двір занесли.
Да, да. Да. Та я не додивилась, треба було зовсім, бо той стовбур спиляв, а вон- а вони ото пиляли та накидали сюди. Оце так.
Ага. Коротше, тут порівняно арпалом небагато роботи, я так поняв.
Да, отам мене ще клинки вони обрізали, це вже другі електрики там різали. Е, ну там воно таке, як оце завтовшки, ну трохи товщі.
Коротше, я думав, тут роботи більше, то ми, мабуть, зараз його ще часок полтора поработаємо і зробимо бабуськи теж роботу. Таке ж, як вас?
Да, да, Тетяна Васильівна.
Як вас звати? Тетяна Васильівна, все.
Та Славко знає.
А откуда Славко знає? Ви?
А я ж учителька була.
А, ви вчителька його?
Да.
Ага, тут, в принципі, гілочок, як бачите, понти.
А це я понакривала тюльпани від курей.
Понти, понти. Тоді зараз, мабуть, треба з'їздити по пилочку, колотнуть бензинчику і це все діло перелабать.
Оце ось вони спиляли. Ну там, може, яка десь дуб- дубець чи палка останеться, бо я вже курей побила цівки, так <laughs> зробила, тут вирізала.
А що ви тут? Ви, ви на дровах топите чи газом?
Е, Оце зараз уже хлопці ремонтували в мене газ, так я виключила та дровами топлю.
А, ну є же ж, да, і те, і те.
Є, є, котел у мене д- дров'яний.
А верхня чи нижня загрузка? Ну, знизу, отак чи зверху.
Зверху кидаю.
Так оце взагалі для вас буде замечательно, що ми переб'ємо.
М.
Льоня Бобошко про такий тільки котел мечтає. Не знаєте Льоню Бобошка?
Ні.
Та його всі знають, а ви не знаєте. Ну правильно, года.
Кияшко, може.
Ні, ні, Бобошко.
Бабушка. Ага.
Так що під собою тут бабуськи. Зараз, мабуть, обіднє время, переобідаємо, а тоді вернемося сюди. Зараз ще, мабуть, визвонив Саню. Хай і Саня підтягується, поработає, то дома щось лежить, пролежні заробляє. Барбос? Як Барбоса звати?
Барні.
Барні? О, йома, яке тут? Д- да, дитячі оці.
Ведмедик, ведмедик Барні.
Все.
Тут онуки назвали.
А, тоді понятно. Все, фронт роботи ясен, работаем. Негри, сонце високо. Фінішна пряма. Осталося раз, два, три, чотири дручки розпилять. Поки хлопці перекурюють, я зараз схожу по машину і покажу тут. І вздумайте тільки написати, що молодий фермер там такий сякий пересякий, блін. Молодий фермер за ідею без користі. Замість того, щоб вечорами обсирати, в частності молодого фермера, то можна було б якимись допомогами зайнятися того чи іншого. Ось по красоті тут все все убрали діло.
Да, молодці.
Тут ось що вийшла кучка дров. Ну, зараз тиму по тракторі буду перебивати оці гілочки. Це, блін, я тут трактором як стану, тут же ж машина не проїде. Оце, звісно, поганенько. Ну нічого. Стою оце, любуюся красавцем. Знаєте, мені на похожий, ну, красивий же ж, да, такий. Такий тільки один. Як оте яблуко, таке береш красиве в магазині або з дерева зриваєш. Ну просто красота, а розрізаєш, а всередині черв'ячок. Так і тут. Ну, але вид є. Значить, що ми? Остання кучка. Хочу зараз виламати раді прикола е, три кукурузини, щоб як на слідуючий могорич будемо їхати. Не на слідуючий, верні, а на перший могорич. Подивитися до дядь Саші, подивитися, як е, буде бить кукурузу. Ну, чисто. Делать нефиг, давай да провіримо. Так що зараз я зламаю, положу і засніму, покажу. Давай! Диви, йо-моє, красота! Порубало чітко, кукурузиння, йо-моє. Давай, дрючки, печем. Кидай! Я не думав, що кукурузу потовче. Втрьох нам, блін, тупо біля арпала делать вообще нефиг. Воно все ряд, рядом, не надо нічого носити. Василовна, бомба! Бомба! <laughs>
Да, молодці.
Лопата, мітьолка, все, що по красоті. Там ми вже воно убрали, нема ніде нічого. Чим змогли, так сказати, тим і помогли. Так, оти зараз ще сухі достану. Оказується, Василина тут садку понакладала, щоб курі щось там не погризли в неї. Чи квіточки, чи щось таке, то ми отут в садку нічого не трогали. Тут таке ще якраз на балію. Вийшло три, оце четверта балія. Тобто небагато. Порівняно гілочок. Ну, а бабуськи на розтопку, на пропалку буде. Каже Василина, що я вам должна? Кажу, мені нічого, а хлопцям на сигарети, якщо є бажання. Якщо ні, то ні, я розрахуюся з ними, нема питань. Все, і оте он сухостой.
Якраз буде балія. Не туди. Все, робота зроблена. Йо-моє, одну пропустили. Василина, пару слов.
Велике спасіба, хлопці. Дай Бог вам здоров'я і миру пошвидше в нашій державі. Аби е, хлопці такі не зазнали горя, <laughs> як ви.
Да. Чим змогли, тим помогли.
Спасіба велике, спасіба.
Зараз он, хлопці, однесуть Т С, собираємо наш чудо-апарат, шайтан-машину і прямо займатися далі.
Ну, що ти лізеш руками?
Все.
Раз,
Здрасте.
возьми мені.
Все, в общем, суть понятна. Підсобили, зробили роботу, арпал відпрацював.
Да, спасибо.
Надо хоч його помазати там чи що, я не знаю. Обслужити, так скажемо, а то я ще туди ні разу не лазив.
Після трудів, да.
Ну да. А то ще туди не заглядав даже. Все, їдемо на базу. Всім пока, дякую за перегляд. І, звісно, все буде Україна.